чотирнадцяте вересня. Риб'ячий жир і собака. І будеш робити справедливе та добре в Господніх очах, щоб було тобі добре. Повторення закону, шостий розділ, вірш вісімнадцятий. У сім'ї моїх друзів з'явилось маленьке цуценя породи доберман. Для господарів це була велика радість. Вони любили собак і хотіли, щоб їхнє цуценя виросло міцним та здоровим. Його активно вигулювали, правильно годували і час від часу звертались за порадами до друга ветеринара. Цього разу він порекомендував давати песику риб'ячий жир. За словами лікаря, риб'ячий жир найкраще давати вже з перших місяців життя тваринки. Все тому, що в порівнянні з людським організмом собачий не здатний утворювати та синтезувати вітамін А і Д, тому його можна отримати виключно іззовні. Але, як з'ясувалося, собакам не можна давати жирні сорти риби. Для поповнення того, чого не вистачає, потрібно скористатися спеціальними добавками. Тож наші друзі придбали риб'ячий жир і вирішили розпочати ним годувати свого улюбленця. Пам'ятаючи з дитинства, господар знав, що риб'ячий жир відрізняється специфічним запахом і особливою консистенцією. Оскільки з дитинства він не міг терпіти його, то був упевнений, що його доберману така їжа теж не сподобається. Але робити нічого, якщо потрібно, то потрібно. Дбайливий господар стиснув між колінами голову тваринки, що намагалася вислизнути, насильно влив йому в пащу риб'ячий жир. Приблизно схожа картина годування вітаміном продовжувалась кілька днів. Але одного разу цуценя вирвалось, пляшечка з риб'ячим жиром вислизнула з рук господаря, і він розтікся по підлозі. На превеликий подив господаря цуцик не втік, а навпаки, всівся якнайзручніше і почав вилизувати калюжу. Як з'ясувалося, він опирався не самому риб'ячому жирі, а тому, як цей жир у нього вливали. Ця історія показала мені, що потрібно враховувати не лише, що робити, але і як це робити. Можна вибрати правильні ліки, але неправильно їх давати. У стосунках між людьми можна вибрати правильні слова, але сказати їх з неправильною інтонацією. Тому Бог дає мудрість людині, щоб думати та приймати правильні рішення. Так зробив господар цуценяти. Після цього випадку він продовжував годувати його спокійно, без жодних затискань між колін. А чи ти береш до уваги правильність дій та методів у стосунках із друзями та родичами?